Наше завдання у житті не слухати Євангеліє, а бути його учасником. Тому недаремно Церква Христова вчить нас, що Євангеліє може бути прочитане тільки на богослужінні по-справжньому. Тільки на богослужінні воно може стати тою реальністю і тим задумом, який не може передати слово написане, а який може бути переданий тільки через участь у тому, що намагаються до нас донести євангелисти. Слово Євангеліє означає радісна, блага вість. І саме на богослужінні ми можемо до цієї радісної, благої вісті долучитися. Одна із головних проблем людини – це те, що нам важко відрізнити видиме від реального. Ми дуже часто дивимося на те, що бачимо очима, але не вміємо бачити серцем. І сьогодні Церква Христова дає нам такий євангельський уривок, де кілька разів повторюється два слова. Сказав і побачив. Сказав і побачив. Ісус Христос зустрічається із своїми майбутніми апостолами і особливо вражає Нафанаїла, який десь в глибині серця звертався до Бога. І тут Ісус Христос до нього промовляє, і Він розуміє, що Христос є тим, хто бачить людське серце. Яка дивовижна річ, дивлюся на людину, а бачу Бога. І з тих пір ця істина розкривалася на одне століття. По сьогоднішній день нам важко збагнути, як таке може бути, що з приходом Ісуса Христа дивлюсь на людину, а бачу Бога. Але, на жаль, людина весь час стоїть перед спокусою орієнтуватися на те, що бачу очима. Тому в церкві досить швидко виникли ікони. Ікони, як писані зображення Бога, святих. І оці писані зображення почали закривати для людини те, що ховається за видимим. Врешті-решт люди дійшли до того, що ставилися до ікон як до магічних якихось засобів для зцілення, для виконання побажань, звернених до Бога. Навіть іноді доходило до того, що зішкрябували краску з ікони і додавали до їжі, вважаючи, що це покращить здоров'я.
Але чи зовсім зникло таке ставлення крізь ці століття? А чи часто ми не сприймаємо церкву як місце, де є цілий пантеон із святих, багато різних богів? Один святий допомагає для покращення фінансового становища, інший допомагає продати квартиру, ще інший покращити стосунки у сім'ї. І так з'являється величезна кількість таких марновірств, коли ми не розуміємо, що чудотворна ікона – це не та ікона, яка якимось надзвичайним способом написана, чи в якомусь особливому монастирі знаходиться. Вона тому і стала чудотворною, що в якийсь момент хтось, стоячи перед цією іконою, так молився, що побачив не краски, не фарбу, не дерево, не зображення, а те, що за цим ховається. І тому церква постійно нас вчить. І підготовчі неділі ми говорили про те, що головне завдання посту – це навчитися бачити іншу людину безвідносно до того, як вона себе поводить. Бо тільки так ми хочемо, щоб Бог нас бачив. Коли ми постанемо перед Богом, ми хочемо, щоб Господь побачив те світле, що в нас є. Але Христос каже, і ви до іншого так ставтеся. Тому кожного разу, коли священик здійснює кадіння, він кадить ікони і обов'язково кадить людей. От щоразу, коли ви бачите, що священик розвертається до вас і кадить, тобто робить так, щоб оцей пахучий дим також і до вас був звернений, це означає, що він каже, і ви ікона. Ви ікона, яка може рухатись, говорити. Ви є тим образом Божим, за яким можна побачити Бога. Ви є такими, і тих, кого ви зустрічаєте, є такими. Але, на жаль, як часто буває, особливо це було поширено в радянські часи, коли ікону зневажали, коли іконою могли двері підпирати, коли ікона десь валялася, була затерта. І є дуже багато історій, які я чув від священників, які вже не одне десятиліття служать, коли приносили до храму Божу ікону, і там ледь-ледь було видно, що це є образ. Така вона була затерта, така вона була зневажена людьми. І священник брав як ту людину в руки цю ікону.
І потім її реставрували, або іноді ставили, і така ікона могла оновитися, могло чудо навіть таке бути. До чого це нас підводить? Що кожна людина, якою б вона поганою не була, все ж лишається іконою. Розбитою, подряпаною, затемненою, але цінною в очах Божих. І тому кожному із нас треба в час Великого посту спробувати хоча б трішки оновити свій образ, хоча б трішки розчистити того Христа, який ховається за цим. Ось що сьогодні хоче нагадати нам церква. Хоче нагадати, що кожен із нас носить в собі образ Бога. Тому Христос і каже до Нафанаїла, що ти ще більше побачиш, побачиш небо відкрите і ангелів, які спускаються. Коли небо відкрите? Небо відкрите стає в той момент, коли людина дивиться на іншого, часто на близьку для себе людину, і розуміє, що все ж таки, незважаючи ні на що, це є ікона Бога. Це є той, через якого я можу розгледіти Бога, коли буду любити цю людину. Святі отці завжди казали, хочеш змінити людину, люби її. І тому Бог хоче нас змінити і нас любить. Тому щоразу, коли ми звертаємося до образу Божого, коли ми стоїмо у храмі, ми повинні розуміти, що думки наші мають бути звернені за те, що ми не бачимо. Так само і на людину дивишся. Ти повинен її розгледіти. Так часто люди переживають про те, чи зможуть побачити тих, кого вони люблять, коли помруть. Але іноді виникає питання, а чи я бачив цю людину, яку люблю ще за життя? Що я в ній побачив? Розгледів я її цінність і її красу? Часто не розгледів. Тому, врешті-решт, церква, повертаючи до православ'я, сказала, що коли ми бачимо писану ікону, іконою вона стає в той момент, коли на ній написане ім'я. От коли іконописець працює над іконою, завершення цієї ікони є тоді, коли там написане ім'я. Тобто ім'я – це те, що не може бути видимим, це те, що може бути пережитим. От коли я знаю якусь людину на ім'я, тому і сказано в Откровенні, що в кінці віків настане такий момент, коли кожен із нас буде мати із Господом те ім'я, яке буде знати тільки я і Бог. Тобто кожен для Бога є унікальним. І ці стосунки будуть розкриті. А для того, щоб це розвинути, церква каже, дивитися на ікону Звертайте свій погляд до Бога, який є за видимістю. Тому, незважаючи на всі жахіття, які ми можемо зустрічати, оці вражаючі слова Антонія Великого, що Божа любов для одних є пеклом, а для інших раєм. Так само цей світ для одних є пеклом, а для інших раєм, тому що ми прозріваємо руку Божу у всьому, що відбувається. Тому для того, щоб це поглиблювати, Великий піст ще раз і ще раз закликаємо вас частіше приходити до таїнства Євхаристії. Бо саме в причасті, як сьогодні сказано у літургії Василія Великого, саме в піст служиться особливо літургія Василія Великого. Це непомітно для вірян, а для нас, священиків, помітно, тому що ми читаємо інші молитви і значно більші молитви. І там є такі чудові слова, що причащаючись тіла і крові Христе Твого, дай нам з'єднатися із Тобою і один із одним. Ми можемо стати Богом не кожен сам по собі, а тільки разом, коли будемо вчитися того життя, яке зустрічаємо у Бозі.